І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Mike on the Bike на Skorpion G. Карта копальні. Ну що ж, до бою. Так, ну, як ви знаєте, ну хто не знає з нових підписників та глядачів, я вже давно розповідаю, що, на мою поважну думку, із такі, такого типу е, П Т САУ і восьмого рівня найкращий це Skorpion G. Саме от преміальний. Саме на, ну, для, на, по версії гравця U A, по, по поважній версії гравця U A. Чому? Тому що він в мене є. Е, я вам скажу, що я його отримав е, колись е, новорічні коробочки, можна було дарувати по одній коробочці. І я подарував е, своєму братішу Соклановцю коробочку, він мені в відповідь подарував теж коробочку, і мені випав Skorpion G. Єдиний преміум танк, який я придбав, це Льова. Я придбав, я його так, ну так я його хотів, просто от хотів, хотів. Я його придбав собі. На день народження, пам'ятаю, зібрав собі трішки коштів і придбав. Хоча він дуже дорогий, але ну я від нього теж задоволення отримав. І перші бої, як я пограв на Skorpion G, я зрозумів, що це імбіщенське імбіще. Тут основні бронебійні е, снаряди, вони пробивні з альфіщою чудовою. Так, от бачили, вилетіло у нас альфіще чотириста дев'яносто шість на восьмому рівні. Комфортна перезарядка, комфортна гармата, точність, влучність німецька. Ну і непомітність сама, сама, сама по собі непомітність, так, тут навіть не потрібно нам е, маскувальну сітку на нього одягати, <laughs> тому що він дуже непомітний. І він ще, до речі, може десь їхати як штурмовий П Т. Я був здивований. Мені один з братішів е, колись розповідав чудово та цікаво. Ну, знаєте, як е, на роботі е, сіли там кави попити і, як завжди, ну, це раніше було, не знаю, як зараз, е, е, хто грає в танки, е, так, то об'єднуються в групи і е, розповідають одне одному чудові та цікаві історії, поки п'ємо каву. І він мені розповідає, як я на ньому так штурманув там якусь карту, ти що? Кажу, ну так як, за картонний? Він каже, він, він, він навіть і каже, і танкує. Хоч і картонний картон. Іноді, правда, дуже, дуже рідко, але іноді. Я, що ви думаєте, потрапив на карту Ель-Халуф, і там, де тяжі б'ються, я поїхав І почав давити просто оцих тяжів. І що ви думаєте, передавили? Так, я був в топовому топі. І ми їх передавили. Так, я десь там втратив ХП, але за рахунок своєї альфіща вони були перелякані. Напевне, це на них е, так впливає, так, на суперників. Що вони були перелякані, вони почали відступати. І я потихеньку-потихеньку вираховував, коли вони відстріляються, виїжджав і вихлопушував їх. Отже, пишіть свої чудові та цікаві історії. Об'єднуємося всі, так? <laughs> Та в коментарях і пишемо чудові та цікаві історії. Буде дуже чудово та цікаво вас почитати та поспілкуватися з вами. Та й також ви між собою в коментарях спілкуйтеся, <laughs> також буде вам цікаво. Свої думки висловлюйте. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, у нас тисячу вже настріляно, чотири чотири в нас по бою. Тут підсвітився, по-моєму, так? Чи ні? Я так не зрозумів. А може блиндом він стрільнув, він зрозумів, що тут сама небезпека. Ну, на Скорпіоні зараз давити я не бачу сенсу на такій невеличкій карті, тому що можна нахлопушитися. У нас багато бачимо шотних братішів по центру, але вони захоплюють базу, о, цю гірку, так? І це теж, в принципі, плюс. Отже, ті, хто поїхали по правому флангу по дев'ятій, восьмій та е, сьомій лінії на нашу базу хотіли е, загритися, вони зустрінуть шквальний вогонь біля нашого, е, біля нашої бази, там петехи стоять, і зустрінуть е, шквальний вогонь, якщо зверху по ним будуть пострілювати. Бурас намагається проїхати, це небезпечний суперник, намагається проїхати через воду. ел те ге відступає, бо там А М Ікс тринадцять п'ятдесят сім, а це фонтанчик, який вихлопушує. Ми вже це знаємо, так? Ну і так напружена, напружена ситуація. Я не зрозумів, наші захопили гірку, чому вони от там е, Turtle один під'їжджає вже майже під нашу базу, під'їхав, чомусь його ніхто не зупиняє. Із гірки можна, можна ж його вихлопушити. А там великі, от просто величі армадіще просто. Ну вони, бачите, ну все, намагаються вже проїхати, бо довго-довго стояли, вони дочекалися, що вже починають реагувати на них жорстоко. А М Ікс під'їжджає під наш респ, теж буде пересвічувати. Немає артилерії, тому легше вже, тому що артилерія може, ну, не на, якщо не на фул ХП, то дуже е, вразити е, нашого Скорпіона осколочно-фугасний. Відкрита башта в нас, по-перше. По-друге, картонний картон. О!
Цього тортла, тьортла е, все ж таки пропустили, бачимо, до нашої бази. В повному оточенні, ну там хіба що буде пострілювати Т тридцять чотири варіант три, якщо на нього зараз не загряться суперники там із центру. Будь ласка, треба вихлопушити. Ой, таран! Є майстер тарана прокачаний. <laughs> А Скорпіон важчий, так я зрозумію за нього. Бо я думав, зараз таран буде медаль камікадзе. Три вороги знищено. тисяча двісті настріляно. Чотири вороги башту йому відкрутив. <laughs> Ха-ха, це було ефектно. Відлетіла башта там. Чотири вороги знищено, башта відкручена в одного, три тисячі настріляно. Е, ну, вже шотні, шотні. Ну, так, давайте. Якщо вже почали агресивно їхати, ну, об'єдналися, поїхали вже на нашу базу, то можна було і центр агресивно зіграти, так? Не змогли на гірку виїхати вони чому? Тому що наш братіш на Т тридцять чотири там непогано себе відчував. На такому танку. Ще один тут приїхав. Не угомониться ніяк. Побачимо. Шість ворогів знищено. Ще залишається двоє. Буде вісім? А ну давайте, поїхали. Контракара один, ем ка два. Так, подякували одне одному. Ну ось, ось вони дві, які конкурують в реплеях від підписників. Я з вами завжди, у мене таке сперечання. Яка краще, Су сто тридцять П М чи Skorpion G? Я вважаю Skorpion G, бо він в мене є. Якби в мене був Су сто тридцять П М, напевно, що я, що я б, може, і змінив думку, бо там альфі ще більше, наскільки я пам'ятаю, правда? Там за рахунок альфі. Це вони конкурують між собою, яка краще. А от я не пам'ятаю, по-моєму, Скорпіон він дорожче коштує, так? Чим, е, ну, в грошах саме в преміум магазині. Сім ворогів знищено. По-моєму, Skorpion G він все одно дорожче коштує. Ну, німецькі вони самі дорогі. Раніше були, я не знаю, як зараз. Німецька техніка преміальна. Ну що? Восьмого хотів гравець U A. Дамо восьмого гравцю U A. <laughs> Прихлопушено. Ну дивіться, ми грали, я навіть і не пам'ятаю, ми грали про, не в топі, ми грали проти дев'яток і проти сімок. Т десять десь біля свого респу зашкірився. Ой, о, він тут зашкірився. Він не бачить. Вогонь! Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!